Шановні друзі, хочемо привести такий невеличкий експеримент. Вибрати з черепашок Stonecraft, ну це найпоширеніші, чому я їх взяв? Майстри купляють те, що їм подобається. Купляють Stonecraft, купляють Stonecraft такий металізований і купляють Distar, перший номер. Ми зараз поставимо в кожухи пиловідводи Дістарівський, пиловідвод Вегранівський і спробуємо визначити, який диск вартує. Чи вартує його купляти і використовувати. Для цього найкращі майстри Володя, та Інстаграм знімає Василь. Про них посилання будуть в тексті відео. Я їх поважаю. Познайомився з Володією, він мені робив ремонт. Такий кропіткий, але він згодився і зробив мовчки. <laughs> Я дотепер згадую це. Що ти робиш? Кожух дістарівський універсальний.
Ставлю.
Є місце для фонарика, і ми з цим скористаємося. Бо, як каже Володя, багато світла не буває, правильно?
Ні, не буває.
Зараз підготуємося і почнемо. Застосовуються ось такі на магнітах площадки. Вовчик застосовує, я звернув увагу, ноу-хау, він так перевернув і ногою прижав.
Щоб гарно прилипло.
Все. <laughs> Ну, це для мене це, ну, досвід, для всіх досвід. Для того і ми працюємо.
Я даже пробував їх струбцинами зажимати на ночь, <laughs> щоб вони постояли трошечки.
Ні, Вовчик не
Так, що, з цього почнемо?
Давай,
Спробуємо. На мінімальний, так?
Підключай, підключай.
ну, так сказать.
Да? На одиничку ставиш?
Так, я ставлю на одиничку, будемо дивитися по ситуації.
Так, давай.
Так, щось ми тут трошечки.
Знімемо ми цю.
Оце довгі шланги теж, воно запутує.
Так, теж не дуже добре.
Чого? Мені подобається.
Ну тоді той пилісос має стояти там.
4 метри. 4. Ну це ж вже ж не флексовський шланг, а це ж мілоковський. Так, швидкість нормально.
Ліхтарик.
Ліхтарик є. Почнемо з черепашки моєї улюбленої.
Яка?
Оця.
Дістарівська. Вона і найдорожча, до речі.
Ну і на.
Їх всі спочатку треба притерти просто. Дай мені щотку.
Можна оцей ліхтарик переставити сюди?
Логічно, да. А, ні, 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 подожди.
Що?
Він же на пластикі закріплений.
А, ні, чого?
Бо мені він тут заважає.
Теоретично? Да, можна.
Ану переставлю.
Походу
Його б знять би.
Що?
Кожуха, його неудобно.
Не поламай тільки.
Угу. Давай.
Що, не підходить?
Да, він же ж просто. Його треба за що? Бачиш, він своє місце зараз знайде. О, стой, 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 стой. Він не стане зараз. Йому треба місце.
Заважає майстру, переставляємо там, де він має стояти, а не там, де він стоїть.
О.
Дістар.
О, все, стоїть на місці. Так, давай поставимо нормально. Кожуха.
Але це добре, що можна переставити.
Ну да.
Кому як подобається.
А Distar продумав, тому що, мені кажется, бачиш, везде вони такі. А може і ні. Може Distar не в курсі, що так можна.
О, тепер я бачу. Так. Цю притерти, притерти, цю притерти. По кусочку.
Кожному своє місце.
Володя, наступний кусочок давай інший.
Я думаю.
Володя, у тебе вже був досвід до цього застосування цих черепашок, тому я прошу тобі зробити свої висновки.
На моменті притирання оцих дві дуже схожих. Вони довше притираються. Ось. Ця мені більше подобається чим? Тим, що вона дає менше сколів. Якщо там є фаска і потрібно вишліфувати, зробити тоненький оцей різ під 45 градусів, так?
Найближче.
Ця вона більш делікатна, вона не робить таких сколів. Ця коли...
Найбільше дійти до панелі, я так розумію.
Так.
Найбільший код.
Ця вона така більш грубіша, вона може пошкодити. Тому треба дуже обережно нею. Але вона агресивна. І ресурс, можливо, у цієї більше. Так. А оця на моменті притирання вона зразу гризе. Вона зразу нормально. Можна звернути увагу отут, де я тут підшліфував, тут підшліфував, і тут вже воно майже от підійшло до самого.
Ну, вона швидко знімала, я да.
Вона швидко знімала, так. Да, вона дуже швидко знімала.
Ну, ти користуєшся якими?
Я користуюсь різними, і такими користуюсь, і такими користуюсь.
А от цими?
Таких зараз в мене немає, але користувався. Ну, вони всі гарно працюють. Ресурс оцієї трошечки менший. Хоча вона дорожча, але мені подобається от сам надійність її.
Ну да, надійність.
Да. Тобто я знаю, я нею можу виходити.
По пиловідводу що скажеш? Він все ж таки, бачиш, багато, бачив багато пилу.
<clears throat> Ну, ми бачили по пиловідводу, ми не...
А давай порівняємо з Веграновським.
Давайте.
О, наскільки пилу буде.
Да.
Так, тепер поставили веграновський кожух. Він індивідуальний, він не такий універсальний, як до цього ми застосовували дістарівський. І спробуємо, наскільки тут він витягує пил, бо в дістарівського пилу було доволі багато. Так взагалі ж нема пилу.
Тут зараз почне сколювати, бо вже плитка, ну, тоненька.
Ну ми... На що звертаю увагу? Пилу значно менше, категорично менше.
То з рукавицях тільки.
Володя, я тобі дякую за досвід, я дякую, завдячуючи тобі, і всі майстри будуть знати, як працюють черепашки, як працюють пиловідводи. Але це все не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.